Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Впевнений, кожен автомобіліст знає, наскільки важливо мати хороший відеореєстратор, який не вимкнеться в найвідповідніший момент. Проте подібних гаджетів зараз ой як багато, а щоб ви раптом не натрапили на неякісний продукт, я покажу вам один з гідних варіантів. VIOFO T130 3ch, який може працювати в трьохканальному режимі, має три камери, ну і ще, звичайно, деякі фішки, про які я розповім у цьому огляді. Тому, як завжди, додивляйтесь відео до кінця, ми подивимось, наскільки якісно він записує відео і наскільки якісно записує звук. Впевнений, точно буде цікаво. Ну і звичайно, я би хотів подякувати за наданий на огляд девайс інтернет-магазину motostuff.com.ua, який люб'язно надав мені його на тестування, тому посилання традиційно в описі під відео залишаю. Якщо бажаєте ось цей відеореєстратор придбати, там на вас чекає приємна ціна. Ну а ми погнали далі до огляду.
Відеореєстратор VIOFO T130 3ch приходить разом з набором аксесуарів. Детально розбирати їх не будемо, ви з легкістю розберетеся з ними самі. Виглядає сам продукт ось таким чином, він обладнаний двома камерами на фронтальній та тильній частині, але може записувати відео у трьохканальному режимі, якщо до нього під'єднати камеру заднього виду, яка також йде в комплекті. На фронтальній частині розташовано мало елементів, це фронтальна камера, яка може обертатися по вертикалі на 100 градусів, поряд з нею вентиляційні отвори та масивний GPS-модуль. На тильній частині також бачимо камеру, але вона обертається як по вертикалі, так і по горизонталі. Тильна камера була реалізована таким чином, аби водій міг записувати безпосередньо салон та за потреби повернути її на себе. До прикладу, якщо потрібно записати розмову з інспектором. Насправді це дуже зручно, але водночас дуже рідко зустрічається. Тому цю модель я з легкістю можу назвати унікальною. Крім того, тут розташовані кнопки та індикатори. Ця кнопка відповідає за вімкнення та вимкнення відеореєстратора, а також за початок запису. Наступна відповідає за мікрофон, далі за Wi-Fi і остання захищає відео від видалення. Над ними знаходяться відповідні індикатори. Вище над цим блоком розташований слот для карти пам'яті, а на боковій частині порт для зарядки USB Type-C.
З свого досвіду можу сказати, що такого набору кнопок вистачить для комфортного використання. А от щодо трьох камер, це мега зручно та корисно. Я навіть задумався, чому я раніше не знайшов подібної моделі.
Те, що ця модель записує відео відразу з трьох камер, ви вже зрозуміли, але в якій якості вона це робить, не менш цікаво дізнатись. По-перше, внутрішня камера отримала 4 інфрачервоні світлодіоди, які дозволяють записувати відео з салону навіть у повній темряві. Відповідно, якщо вночі щось відбудеться всередині автомобіля, ви отримаєте якісне зображення. По-друге, основна камера отримала сенсор Sony зі світлосилою f1.6, що дозволяє додатково висвітлити зображення в темний період доби та добитися чіткого відео. В результаті відеореєстратор може записувати зображення дороги в межах 140 градусів, салону з кутом огляду 165 градусів та контролювати задню частину автомобіля. І все це у нас у неймовірній роздільній здатності Quad HD попереду та Full HD всередині й позаду. Тож в будь-який час, навіть вночі, ви не лише отримаєте якісні відео, а й з легкістю зможете роздивитися чужі номери машини чи обличчя людей.
Крім зйомки, VIOFO T133SH підтримує й інші функції. Наприклад, він може спілкуватися з вами за допомогою голосових повідомлень, щоправда, поки вони англійською мовою, проте в найближчих оновленнях повинна з'явитись українська. Голосові повідомлення сповіщають водія як про стандартні речі, до прикладу, початок запису, так і про екстрені ситуації, коли переривається запис. У більшості випадків відеореєстратор повідомляє, в чому проблема. Наприклад, закінчилась пам'ять чи карта пам'яті з якоїсь причини вийшла з ладу. Більш детально про функції можна дізнатися у фірмовому додатку для смартфона, який доступний на операційній системі iOS та Android. Для з'єднання використовується Wi-Fi, пристрій може працювати у двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц, забезпечуючи максимальну швидкість передачі даних до 8 Мбіт в секунду. У додатку можна не лише налаштувати відеореєстратор, а й слідкувати за зйомкою в реальному часі. Завдяки наявності вбудованого GPS-модуля, який, до речі, одночасно служить кріпленням, цей гаджет здатний контролювати показники власного автомобіля та зустрічних. До прикладу, може вести запис швидкості, координат чи зберігати маршрут. Крім того, усі записи камер автоматично синхронізуються з часом з точністю до мілісекунди. Звісно ж, ця модель отримала аварійний режим зйомки, який вмикається автоматично при ударі чи зіткненні, таймлапс та можливість запису з низьким бітрейтом. А комплектна ліцензія CPL допоможе позбутися відблисків сонячного проміння, що покращить якість зображення та контрастність. Ну а тепер давайте поглянемо на тест запису відео та звуку на даний відеореєстратор.
Тест запису на відеореєстратор. Можете зараз поглянути на якість запису звуку, подивитися, як працюють відеореєстратори. Тобто тут у нас, друзі, три камери в салоні, взаді і спереді ми маємо огляд. Ось така ситуація у нас. Тобто, в принципі, загалом якість, на мою думку, дуже навіть непогана і впевнений, її повністю достатньо для того, щоб побачити номерний знак сусіднього автомобіля, взаді автомобіля. Тобто все, в принципі, дуже навіть непогано. І ось така якість запису, до речі, мікрофона. Тест запису відео на відеореєстратор VIOFO 130. Можете зараз оцінити, як справляється відеореєстратор з своєю роботою. Тобто це у нас взагалі повністю нічна пора. Можна оцінити, як справляється з зйомкою в салоні. Задня камера у нас, ви зараз бачите, їде автомобілі ззаді. Спереді можете оцінити, чи помітний якийсь номерний знак, будь-які деталі, які потрібні під час дорожньо-транспортних пригод і так далі. Ось така ситуація у нас саме з цим відеореєстратором. Впевнений, цього повністю достатньо, щоб оцінити його роботу.
Viofo T130 – це один з найкрутіших відеореєстраторів для безпеки пасажирів, фіксації порушень. Лише те, що запис веде відразу три камери у високій якості, вже змусило б мене придбати саме цю модель. Адже головне в цьому питанні – це надійність, і ця модель може вам це гарантувати. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Якщо бажаєте щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.